Всім доброго дня, магазин velomaximum.com.ua. Зараз ми зробимо відеоогляд на велосипед KINETIC PROFI. Велосипед підлітковий на 26 колесах. Є два розміри рами, це 15 і 13. Також є різні забарвлення рами. Зараз ми вам показуємо такий синій матовий і жовтий. Інші кольори ви зможете подивитися на сайті. І так, про велосипед. Рама алюмінієва. Отак от виглядає. Можна встановити багажничок та фляготримач. Рульовий винос у велосипеда алюмінієвий на 4 болта. Рульова колонка, як ми бачимо, Неко. Коротенький рульовий винос. Руль стальний. На рулі моноблоки Shimano STEF 500 3х7. М'які резинові гріпси. Вилка тут стальна, але з алюмінієвою короною, пружинна. Ход 100 мм. Покришка Kenda 2,10 шириною. З таким універсальним протектором. Втулки алюмінієві, вони на ексцентриках. Також ми бачимо дисковий тормоз. Розмір роторів по 160 мм. Модель тормоза Winzip. Ведуча пара. Тут провіл на 3 зірки. Алюмінієвий шатун 170 мм. Каретка тут стоїть картридж на промислових підшипниках. І передній перемикач Shimano Tourney TZ. Задній перемикач також Shimano Tourney, але це Tourney TY. І ззаді тут уже стоїть касета на 7 зірок 1232. Це розмір зірок. Це я вам перед цим не сказав, це модель 23-го року, 22-го року модель була на 3 щітки. Алюмінієва втулка, той же самий дисковий тормоз. Задня покришечка.
Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, алюмінієвий підсидільний штир, кріплення сидіння на під шестигранник і таке доволі м'яке, комфортне сидіння. Велосипед гарний для підліткового, тим паче, що зараз він на касеті. Придбати його зможете у нас на сайті наложеним платежем з безкоштовною доставкою по Україні. Також є оплата частинами і так далі. Вам дякую, що подивились. До скорих зустрічей.